Як і охорони лісів, так і благоустрою на, на ставах.
Скільки чоловік вже працюють?
На сьогоднішній день працює вже нас шестеро працівників.
Шість чоловік, да?
Так.
Це на,
Один, одного ми звільнили, він не хотів, не мав бажання працювати, пішов по статті.
це на тисячу гектар лісу.
Е, На тисячу п'ятдесят чотири гектара лісу.
п'ятдесят чотири гектари. Шість працівників вистачає?
Гектара. Е, Ну, так як ми зараз тільки проводимо, ну, два лісника я взяв взагалі, два, два лісника посада лісника займають.
Угу.
Ну, от, і один, два працівника взяли на став, іменно, щоб займалися ставом. Там деякі є питання, але будемо вирішувати з ними.
Які е, побажання, які пропозиції?
Ну, бажання працювати і двигатись вперед. От. Є деякі нюанси, так як наша бюрократія в нашій державі трошки, трошки затримує нашу діяльність. Але нічого, я думаю, ми з ним справимося, виконаємо всі проекти, які ми запланували в майбутньому часу.
Зрозуміло. Будуть якісь питання?
Як довго документи роблять.
Ну, документи, тому що змінилося, якщо чули, що змінилися міністри. Тобто міністр економіки, як там чи не економіки, міністр аграрної, міністр екології, от, і Міндовкілля, їх зробили типу одне міністерство.
Угу.
От, і на даний час вони, міністр затверджений, все є, але ще порядок якби взяття документів в опрацювання вони ще не можуть ніяк, ніяк дійти до...
Угу, угу. А на якому етапі там судове провадження? Що там?
Судове провадження має бути восьмого числа цього місяця суд, вже почуємо якісь, в якійсь мірі десь якийсь вирок буде.
Угу. Угу.
От, ну, надіємося, що буде в позитивну сторону на нашу, ну, тому що є в Україні, в Україні є такі випадки, які
Да?
Практика, да. Судова.
практика судових порядків, що йшли і на користь комунальних підприємств. Навіть було таке, що і державні підприємства, які раніше забрали в комунальних, то комунальні відсуджували навіть в державних підприємств і
Хорошо.
Угу.
передавали назад комунальну власність. Є такі випадки, ми нічого не порушуємо, ми йшли згідно чинного законодавства. От, і на мою думку, що воно повинно, повинно е, бути на нашу.
Ну, дав би Бог здоровому глузду і справедливого рішення нашому суду, щоб у нас дійсно залишився цей ліс і створювалися робочі місця.
Так.
І
Просто шкода буде того, що якщо навіть суд піде на нашу користь, воно має перейти все одно в нашу громаду. Тобто скасовують державний акт, який ми зробили, воно скасується і перейде назад в державу. Ну, тобто нашій громаді, воно, воно все одно лишиться нашою громадою. Для чого скасовувати? От, а громада все одно ж передасть нам його. Тобто, але, але якщо воно все скасується, ми просто потеряємо ті кошти, які ми кинули в лісопорядні документи. А це не малі кошти, це майже триста тисяч гривень ми вже віддали за ті документи.
Навіть більше, ніж триста тисяч гривень.
Ну, да.
І більше, більше пів, почти два роки часу ми про, пройшли. Тобто, тобто польові роботи пройшли, це, це люди їздили, затрачали свій час, і кошти, і наші
Протратили.
Добрий день.
кошти. І тому, тому це так якось, якось так.
Зрозуміло. Є якісь питання ще?
Немає.
Немає. Що, переходимо до другого?
Ні, дане питання ставимо на голосування.
А.
Це що там хоч було?
Перше питання звітував Павло Васильович про,
Лісгосп.
К П Меджибіж ліс.
про К П Меджибіж ліс. В штаті шість чоловік. Ну, ще якби і провадження судові не закінчилися, восьмого числа це, я так розумію, що
Це буде вирок суду, якби. Ну, може, може і перенесуть тут таке.
чи, чи може ще перенесуть. Марія Вікторовна, може ви щось знаєте по цьому?
Е, Ну, можливе рішення, але якщо не буде ніяких відзивів клопотань, що буде потребувати додаткового розгляду і продовження розгляду, то тут однозначно не можна сказати. Це господарський суд, в нього своя процедура і свої, скажімо, своє бачення щодо процесу.
Зрозуміло. Ну що, ставимо на голосування. Хто е, погоджується, як?
Хто за?
Хто за, хто проти? За. Раз, два, три, чотири. Проти. Ніхто. Утримався також одноголосно.
Одноголосно.
Дякую.
Переходимо до другого питання про затвердження звіту
Все, що з вашого дозволу.
Дякуємо.
про... Дякуємо, Павло Васильович.
Все, дякую вам.
Ну, ми розуміємо, що ви не можете, у вас руки зав'язані, що ви не можете щось робити, тому що не, немає.
Так, я, я казав на попередній засіданні комісії бюджетній, що якби нам дали ліс, і ми могли б розвиватися, працювати і ніколи би не просили в селищної ради гроші. Тобто у нас є ресурс, який потрібно кинути в правильне русло, і воно би давало би прибуток і якби і нашому підприємству, так і державі податки, і держава розвивалася, ми, громада розвивалася з нашим підприємством. Це є робочі місця, ми могли б дати достойну заробітну плату своїм працівникам і не було б кучки тих людей, які на сьогоднішній день, тому що на такі гроші всі розуміють, що дуже, дуже, дуже важко вижити, не то що існувати, це, це існування на такі кошти.
Та ще й людей нема перше.
Але ну, за винятком даних обставин тримаємо, тримаємо, пропрацьовуємо, проговорюємо, домовляємося і таким, таким чином працюємо.
Ну, будемо надіятися, що все буде хорошо. Головне не опускати руку, а працювати і на результат.
<laughs> Не можна пускати, все найкраще все.
Хорошо, Павло Васильович, дякую. Хорошо, дякую. Переходимо до другого питання. Про затвердження звіту про хід виконання програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Добробут» Меджибізької селищної ради за перше півріччя двадцять п'ятого року.
Але ще свої пофіга.
Ви зачитуєте.
Да, доповідаю я. З метою забезпечення ефективного функціонування ка пе «Добробут», виконання робіт з благоустрою в Меджибіжській громаді у дві тисячі двадцять п'ятому році було розроблена і затверджена програма розвитку та фінансової підтримки підприємств на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яка складається з двадцяти трьох заходів на загальну суму шість мільйонів вісімсот сорок чотири тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року заходи програми виконані на суму три мільйони двісті двадцять шість тисяч сімсот п'ятдесят гривень, що склало сорок сім відсотків. А, по заходах програми е, на заробітну плату з нарахуваннями е, на е, дільницю з благоустрою, це прибирання та підмітання територій загального користування, викошування газонів, об'єктів благоустрою громади, комунальних об'єктів, територій загального користування, зрізання аварійних дерев, омоложення дерев, підрізання живої огорожі, прибирання та обслуговування територій кладовищ громади. А, Направлено, заплановано було три мільйони чотириста дев'яносто тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень. Використано за перше півріччя один мільйон вісімсот сімдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень, що склало п'ятдесят чотири відсотки. Четвертий пункт програми – поповнення статутного капіталу ка пе «Добробут». Було заплановано поповнити, е, статутний капітал на п'ятсот тисяч. За перше півріччя статутний капітал поповнено на двісті тисяч сімдесят п'ять гривень. Е, За ці кошти підприємство придбало контейнери для Т П В «Пластик», е, двадцять чотири штуки, е, об'ємом тисяча сто літрів і баки для сміття пластикові сто двадцять літрів сім штук. Е, Виконання по цьому пункту склало сорок відсотків. П'ятий пункт програми – придбання засобів малої механізації, е, інвентарю для проведення робіт, е, та надання послуг по благоустрою в населених пунктах громади та на кладовищах.
Да, Люш. Да, да.
Заплановано було сто тисяч, використано сім тисяч чотириста шістдесят гривень, що склало сім і п'ять відсотків.
Буде, буде, наберем. Да, да, я тут, я в Меджибіжі в селищній.
За ці гроші підприємство придбало інвентар, мітла, сокири, лом, лопати, вила, відра, щітки, біта, ключ, пакети для сміття.
Да, я під'їду. Да, да, Требухівці ЦНАП. Да. В сесійній залі.
Шостий пункт програми – придбання матеріалів, будівельних матеріалів, необхідних для проведення щорічних відновлювальних та ремонтних робіт на об'єктах благоустрою, кладовищах, зупинках транспорту, пам'ятниках, виробничих будівель, ремонт огорож даних об'єктів. Було заплановано п'ятдесят тисяч, використано двадцять дві тисячі вісімсот тридцять три гривні, що склало сорок п'ять і сім відсотків. За ці, е, гроші підприємство придбало лаки, фарби, розчинник, цемент, електроди, а, плиту О С Б, саморізи, шайби, дюбеля, е, герметик, вапно, Сьомий пункт.
Гроші.
А, Придбання спецодягу, взуття для, е, для, е, та засобів захисту для працівників підприємства. Було заплановано двадцять тисяч. Е, Ще цей пункт не виконано. Планується е, зробити закупівлю, і ми плануємо купити костюми.
М. Ставте Петрівну, що Денис Петрович.
Да, костюми хочемо за ці гроші купити. Поки що ноль. Восьмий пункт програми е, для робітників з благоустрою тільки. Восьмий пункт програми. Придбання необхідних матеріалів для влаштування доріжок та під'їзних шляхів для кладовищ.
Угу. Арена щось нічого мені понравилось.
Було заплановано сто тисяч.
Арена.
Е, Гроші е, не використані і цей пункт не виконано.
І ціна там хороша. Ціна ціна.
Дев'ятий пункт. Придбання паливо-мастильних матеріалів для спецтехніки, тракторів, автомобілів, засобів малої механізації, задіяних у заходах по благоустрою території громади.
Я не пам'ятаю вже тисячу, тисячу п'ятсот чи що. Ну, непогано форма. Взуття не очень.
Заплановано один мільйон триста дев'яносто шість тисяч дев'ятсот гривень.
Взуття в мене там друга фірма є. Ну там ціна вопроса наполовину дешевше, но качество в десять раз.
Використано вісімсот двадцять тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні, що склало п'ятдесят вісім і сім відсотків.
Да?
А, За ці гроші підприємство придбало дизельне пальне, м, е, бензин, масло дизельне, масло штіль, м, олива трансмісійне, масло гідравлічне.
Угу.
Десятий пункт. Придбання е, запасних частин для спецтехніки, автомобілів, тракторів. Було заплановано сто тисяч, використано двадцять п'ять двісті вісімдесят гривень, двадцять п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень, що склало двадцять п'ять відсотків. А, Придбано запасні частини для самоскида ГАЗ п'ятдесят три е, на суму тисяча гривень шістсот сімдесят одна гривня, екскаватора джі сі бі шістнадцять тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні, косарки трактора Беларус триста двадцять шість тисяч п'ятсот п'ять гривень, а, тримера катушки двісті тридцять гривень. Одинадцятий пункт програми. Придбання комплектуючих та розхідних матеріалів до засобів малої механізації, електроінструменту. Було заплановано тридцять тисяч, використано вісім тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень, що склало е, тридцять відсотків. Придбано жилка, косильна струна, ланцюги до пилки, шпулі, диски, круги, редуктори, косильні головки. Дванадцятий пункт програми. Оренда транспортних засобів е, та спеціалізованої техніки, необхідної для виконання заходів по благоустрою населених пунктів громади. Тут планувалося транспортні послуги, послуги крана, послуги спецтехніки для проведення планувально-земляних робіт е, на грейдері, для проведення проф- е, профільно-грейдерних робіт. Е, п'ятдесят тисяч було заплановано, м, е, м, нічого не використано. Ноль по цьому пункту. Тринадцятий пункт програми. Оплата послуг е, на навчання працівників та отримання допусків до виконання певних видів робіт зі спеціалізованим інструментом. Було заплановано сто тисяч, е, гроші не використані, тому що м, в нас, виходить, наші дозвола закінчуються всі в січні місяці, і ми всіх працівників навчали за свій кошт. Ну, якби по результатам дві тисячі двадцять четвертого року в нас були гроші, і ми якби самі це зробили.
чотирнадцятий пункт програми. Виготовлення документації із землеустрою. Виготовлена документація виробничий будинок, село Требухівця, вулиця Шкільна, один дроб два. Е, Заплановано було тридцять тисяч, використано шість тисяч п'ятсот. Е, п'ятнадцятий пункт. Облаштування огорожі на кладовищах. Було заплановано сто п'ятдесят тисяч, е, пункт не виконано. шістнадцятий пункт. Придбання гранітного відсіву для виготовлення суміші для посипання доріг та тротуарів громади. Заплановано п'ятдесят тисяч, гроші не використано. Придбання технічної солі для виготовлення суміші для посипання доріг та тротуарів громади заплановано дев'яносто тисяч, гроші не використано. У нас на залишках, е, суміші достатньо, і ми ці гроші не будемо використовувати, будемо їх, ну, або перенаправляти, або знімати.
Є ще торічні.
Да, бо ми якби плануємо, що на зиму дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року нам вистачить тих залишків, які в нас лишилися з закупівлі, яка була в двадцять четвертому році.
Сіль є, мучка є.
Да, то будемо, да, достатньо нам буде. Так, вісімнадцятий пункт ми тут нічого не планували, це поховання померлих одиноких громадян. дев'ятнадцятий пункт програми. Придбання матеріалів, будівельних матеріалів, необхідних для облаштування місць збору твердих побутових відходів населених пунктів громади. Це мається на увазі, м, створення, е, м, площадок, площадок.
Площадок.
Він не виконаний. сто тисяч було заплановано, щось ми до цього ніяк, до цих робот не доходить в нас.
Не доходить.
Інтернет буде.
двадцятий пункт програми.
І скільки залишився, да?
Ремонт і технічне обслуговування спецтехніки, автомобілів, тракторів, супутнього обладнання, встановлення газового обладнання.
Дві треті напруга доволі слабо.
Було
А?
Я на
заплановано двісті п'ятдесят тисяч, використано двісті тридцять три тисячі двісті п'ятнадцять гривень, що склало дев'яносто три відсотки. З, да, це в нас
Ну,
Ремонти.
екскаватор джі сі бі в нас так, да.
Працюємо з скільки треба.
Зроблені ремонтні роботи джі сі бі, ремонт паливного насоса високого тиску та форсунок на суму сімдесят вісім тисяч шістсот і ремонт і технічне обслуговування системи AdBlue сто п'ятдесят чотири тисячі шістсот п'ятнадцять гривень. Та ми її там від-, відключили, слава Богу, бо вона взагалі нам блокувала всю роботу.
Відключили.
Е, двадцять перший пункт. Ремонт засобів малої механізації, електроінструменту. Заплановано вісімдесят тисяч, гроші не використані, бо ми стараємось все власним, власними силами робити ці ремонти, то, що можемо, і трактори і так далі. Тому що ми зі сторони рідко коли. двадцять другий пункт. Послуги з розробки і супроводу технічної документації для отримання дозволу на спеціальне водокористування на дві тисячі двадцять п'ятий рік, дві тисячі тридцятий, на п'ять років. Заплановано сорок сім тисяч, за перше півріччя використано двадцять чотири тисячі. Станом на сьогодні, на сьогодні документ, е, дозвіл вже отримано підприємством і, е, використані ці гроші.
двадцять третій пункт. Придбання зелених насаджень, дерева, чагарники, квіткова та трав'яна продукція насіння, а також засобів по догляду з- і захисту за рослинами. Заплановано двісті тисяч, е, за перше півріччя гроші не використано, м, але ж в серпні, да, ми купили квіткову продукцію на п'ять тисяч, готувалися до Дня Незалежності.
Дня Незалежності.
Скільки отримує один працівник у вас заробітної плати?
А, в середньому е, чотирнадцять тисяч. Це нараховано на руки, виходить десять-одинадцять, в залежності від складності робіт.
А ви не визначені, не визнані е, критично важливі?
Визнані.
Визнані.
Для комунального підприємства ми якраз у- утримуємо мінімально допустимий поріг. Він складає тринадцять вісімсот, ну під
Я
У вас не двадцять, не
чотири.
думала, що вони за
двадцять?
Ні, в нас
шість тисяч
Ага.
не двадцять, бо до
роблять, чесно кажучи.
Ні.
комунальщиків інше відношення, тому що в нас
Це ще досить
За шість
е, якби в
коштів.
тисяч не будуть робити, бо
цій області
А
у нас
завжди низькі
я ж таки
критичність не визначена.
зарплати, і вони керуються е, галузевою угодою, ми не можемо
десять, мабуть.
Мгм.
по-іншому працювати.
Але хоч так.
Ну, десять, звісно, треба працювати над тим, щоб була більша заробітна плата, щоб ви могли втримати працівників, працівників,
Я взагалі думала, що шість получають
спеціалістів.
Ні.
мінімально.
Ну,
Ні, це робота з електроінструментом, це ж не
ну, в,
Бензо, електроінструмент.
то, що
в кого є які питання, які у вас бачення на майбутнє?
водії більше чуть-чуть заробляють, понятно.
Що що?
Водії трошки більше заробляють, да.
Водії.
Водії, механізатори.
Да, механізатори.
Що, роботу видно, вони вже працю... почали працювати, видно і там, і там покошено, і хлопці працюють, дівчата ж з Ярославки їздять, клумби роблять. Я кажу вам, що в Ярославці,
А скільки працівників?
В нас е, на сьогодні двадцять п'ять працівників і
Митківцях мало, що ви сюди приїхали.
О.
четверо мобілізовані. Тобі ж в нас облікова кількість двадцять дев'ять, по факту двадцять п'ять.
Угу. Зарплату витягуєте?
Витягуємо поки що.
Ого.
Поки що.
Поки що зараз опять електроенергію піднімають.
Знову електроенергію піднімають.
Цей розподіл на гривню буде дорожче. Це для нас теж суттєво. Ну, ми будемо старатись.
Ну що, треба працювати.
Що, молодці.
Треба працювати, треба виживати.
Тільки звіт трошки менше зробити.
Е, може, якісь є пропозиції, бачення. Ну що, я, звісно, хотів би, щоб
Люди хочуть побільше, люди хочуть поменше.
Треба нам більше.
наша, наше комунальне мало б грейдера свого. О.
Е, А я першочергово,
Бульдозера треба. Хай заберіть Ярославці бульдозера.
То придбайте їм.
а я першочергово
Якщо ви
Якщо ви
кажу, що треба сміттєвоза, Григорович.
хочете.
Тому що ми цього одного сміттєвоза заганяємо зовсім.
Він не встигає.
А ж, то ж прийняли, якби були ж раніше, м, початку року там в бюджет. Е, На, як- на якому етапі?
Приймали, ну так і на місці все стоїть.
Вчора скидали, да, вчора скинули нам пропозиції знову.
Ще ні.
Ні ще?
Мгм.
Я подивлюсь.
А, вони вже понаставляли в Хмельницькому, вже зараз будуть пхати.
Ні, Кременчук дзвонив до мене Джаги.
Ті ки- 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 китайські ті. То, що це. Ну, то воно стоять в Хмельницькому на автовок...
Даже не думайте за джаги.
на автовокзалі вже.
Даже не думайте.
Вони вже понаставляли їх, зараз будуть пхати вже.
Є Volvo, є на любій платформі можна замовляти на любій. Кременчук дзвонив до мене, в мене є номер, все, іменно що, яку платформу замовляєте, на, на, на базі якої машини на такі роблять.
Ну, Воля вже трошки краще, ніж Джаги.
Ну, Volvo, Ford, є всякі.
Ні, то краще, але ж воно не предназначене для по селах ганяти. Ти волю, скільки ти нею поїздиш, такою зимою.
Ну, а що тоді?
Ну, Маза.
А що інакше?
Можу додати.
Маза, є все.
А, ма- а де вона?
А Мазда Білорусія.
З приводу спецтехніки
Все є.
Та все є у нас.
залучено пункт в план інвестиційний, публічних інвестицій, те, що ми ухвалювали нещодавно на виконкомі і доповнювали цей план, то по техніці зазначено купівля спецтехніки.
Угу.
Ну, це план публічних інвестицій, тобто потенційно це залучення зі сторони коштів. От. Це, да, хтось купить.
Хто знає.
Але е, піднімав питання про те, щоб залучити кредитні кошти, але е, напевно, платоспроможність громади недостатня для того, щоб кредит брати таку техніку.
Коли, коли
От, тому критично віднеслись члени виконкому.
Ну, і до чого, на чому зупинились?
Поки ми, ми зазначили це в планах. Звісно, там з бюджету розвитку дуже невелика сума, і цього вкрай не вистачить, але потенційно, якщо знайдеться інвестор, то у нас є на майбутній рік і до двадцять восьмого року в, в планах воно, тобто можна буде залучити кошти. Бо, бо просто так ми не зможемо планувати з наступного року такі інвестиції в громаду саме під такі роботи, проекти. От нам захотілося і ми запланували. От зараз воно вже є. Але, да, будь ласка.
Дякую. Ставлю на голосування.
Дякую. Е,
Западинці хочуть, і Митківці всі хочуть мусора, але нема чим.
ну що, ставимо на голосування.
Ще ми зараз на
Хто за? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
нам доставали ті, що ну, там
Рішення прийнято. Ну, рекомендуємо на сесію, так?
Звісно.
Да.
Третє.
ну, щас нас йде.
Про внесення змін рішення номер чотирнадцять двадцять дев'ять двадцять два від тринадцятого нуль шостого двадцять другого року про затвердження переліку об'єктів, які включені до комунальної власності Меджибіжської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області.
Ну, зараз десь так. То зараз Вадима вона
Е, Марія Вікторівна, тут це ваше, так?
Да, це моє питання.
Ми вибачайте, ми можемо піти?
Те питання, яке
Да, дякую. Дякую.
Вам дякую.
Все, дякую, тримайте.
Ти все задачі.
Працюйте.
Кого?
Буду.
Працюйте.
Мої.
От.
Значить, це питання, яке щ- майже щосесії виноситься на порядок денний, тобто ми обліковуємо но- нові наші е, нерухомі приміщення, вносимо в перелік комунальної власності.
І вам бажаємо.
Дане рішення необхідне для реєстрації права власності е, в реєстрі речових прав.
Е, да, да, я тільки недовго, да, скажіть.
Е, На сьогодні ми вносимо е, приміщення, яке передається нам, яке будується в Ставниці по
Да, да, без проблем. Да, на коли?
Угу.
вулиці Молодіжна, е, нове будівництво. Для реєстрації права власності ми його вносимо в даний перелік.
Добре, добре, постараємося сьогодні до кінця дня.
Зрозуміло. Е, Ну, я думаю, що тут немає
Все, добре,
Немає
інших.
домовились.
питань, всі
Немає заперечень. Ставлю на голосування.
Угу.
Хто за?
Добре.
Проти?
Домовились, да. Да, да, да. Да, будь ласка.
До слідуючого. Про затвердження положення про порядок надання службових житлових е, приміщень і користування ними на території Меджибіжської селищної територіальної громади.
Угу.
Ярослав, це ну, по вашому, да?
Моє питання. З метою забезпечення службовими жилими приміщеннями е, працівників комунальних установ, е, селищної ради і на перспективу е, розвитку житлового фонду і надання його як службове житло для майбутніх працівників, е, необхідно затвердити положення та порядок надання таких службових житлих, жилих приміщень. Е, Порядок розроблено у відповідності до житло- е, пол- статей Житлового кодексу е, та Закону України про житло- е, службові жилі приміщення. Пропонується до затвердження власне положення про порядок надання службових жилих приміщень і користування ними та е, типовий договір е, найму службового жилого приміщення, е, затвердження журналу обліку службових жилих приміщень, зразок ордеру на жиле е, службове приміщення і е, контроль пропонується з- з- залишити, покласти на, на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства. Е, Саме положення містить е, умови надання такого е, службового житла,
Ми вже читали, ознайомилися.
да, і особливості користування і порядок відчуження, виселення з таких приміщень.
Так, ми вже читали, знайомі.
Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався? О, рекомендуємо на сесію прийняти. Ну і п'яте питання, е, наскільки я розумію, про затвердження акт прийому передачі нежитлового приміщення. Це ви скажете, да, Марина?
Так, я е, розкажу. Значить, дане питання було в нас і на минулій сесії, але ми його зняли з порядку денного, оскільки е, І так, е, єврейська громада не виг- не виготовила необхідні документи для прийняття даного приміщення. Хочу сказати, що і на сьогоднішній день це питання, воно в підвішеному такому стані, проте сьогодні нам обіцяють надати електронний технічний паспорт, того що ми йдемо по загальному порядку реєстрації.
Алло. Да, слухаю. Да, слухаю. Да. На роботу.
Рішення, яке ми попередньо приймали, ось е, довідка з фонду держмайна, довідка з Б Т І, ну і, звичайно, акт приймання передачі.
Да, да, кажіть, бо зайнятий.
Ми плануємо прийняти за актом приймання передачі не власне саме приміщення, а з відповідною документацією, яка була долучена до е, судового процесу. Це е, паперовий е, технічний паспорт, але для реєстрації потрібен виготовлений, щоб був і занесений е, в єдину систему з будівництва електронний технічний паспорт.
Зараз я їм перезвоню. Добре.
На сьогодні обіцяють на третю годину нам передати.
Хорошо. Добре, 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 добре.
В разі, якщо не передадуть, знову дане питання будемо знімати з порядку денного.
Да, да, да.
Зрозуміло. Е, ну, тут що, виносити на голосування,
Ставимо на голосування.
Так, ну е, наразі таке ж.
виносимо. По надходженню документів.
Так, звичайно.
Якщо надійдуть, будуть у вас документи, то ми будемо
Так.
Я ж там до тебе підійде зараз людина, покаже, де чистити.
розглядати це питання. А якщо не буде, то хто за, хто проти?
Візьми щось. Да, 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 почисть там.
Ну що ж, на цьому комісія наша закінчена. Е, дякую всім, що прийшли, Світлана Григорівна, де взяв, там постав, да?
Що що? Кажу, там до тебе підійдуть, почисть, де, де, де там скажуть тобі.
Я піду сама.
Да. Е, Марія Вікторівна, скажіть, а на майбутнє, от по поводу цього, по поводу, да, по поводу цього приміщення.
Я Ніколаєвичу скажу. Чуєш? Да, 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 почисть. Да, да.
Та-та, я не можу поняти, в чому прикол того, що до того.